В 74-му році у новій будівлі здання на той момент називалось ДТСА, Добровольне товариство сприяння обороні армії і флоту, на сьогоднішній день ТСУ, була організована завдяки енергійним людям того часу, начальнику спортивно-технічного клубу Пшикуну Володимиру, мотосекція. Організована вона була дуже специфічним способом. Через місто Лозова проїжджала машина з вантажем нових мотоциклів до Дніпропетровська. Машина зламалась. І поставили на ремонт у дворі ДОСААФа, який знаходиться біля Порізного моста. А начальник спортивно-технічного клубу Пшикун своїм рішенням зняв одного мотоцикла з кузова, написав розписку і залишив його для, так сказати, розвитку у нашому ДОСААФі. В місті Харків прознали про те, що унікальний мотоцикл новий, так сказати, запакований, залишився в місті Лозова. Він був 125-кубовий. Розміняли його, поміняли на такий же новий 250-кубовий. На той час інструктором по водінню мотоциклів, називаємо категорії А, був Гаженко Микола Миколайович, якому й доручили керувати цією мотосекцією і цим мотоциклом. За короткий час було привезено з Харкова десь більше десятка мотоциклів, так називаних бивших у використанні. І організувалася вже група людей молодих під керуванням Гаженка Миколи Миколайовича. І стали виїжджати в так називаємо Заячу балку, яка знаходиться зараз за танцплощадкою, тільки туди, в те місце, там тренувалися, де зараз став. Там його не було раніше. Їздили там. Під час одного з тренувань Гаженко отримав травму і попав до больниці. Але за станом здоров'я та, мабуть, і по сімейним обставинам, тому що мотоспорт – це таки, дуже таки ризикований вид спорту, а він вже був людина віку такого зрілого. Після нього прийшов Юрій Андрійович Абіда, і він очолив цю мотосекцію. Декілька разів ми виїжджали на змагання і там участвували, в Куп'янськ їздили, в Харків їздили. Зимові тоді були дуже популярні змагання, присвячені 23 лютого. От. І так потихеньку я прийшов в секцію, я вже займався в Харківському обласному мотоклубі, займався і прийшов сюди в секцію, вже будучи таким, мабуть, не скільки дуже здібним мотогонщиком, але вже більше знаючим. Тут зовсім були одні аматори, любителі, які мало собі представляли, що це себе представляє цей вид спорту. Вид спорту дуже, дуже такий складний, потребує великих затрат. Для кожного виду змагань з мотоспорту потребується своя амуніція. Для кільцевих гонок, я був колись учасником один раз в чемпіонаті України по кільцевим гонкам в місті Київ на мототрасі «Чайка». Там треба одне обладнання, окремі шоломи, окремі мотоботи, окрему амуніцію, тому що там зовсім другі вимоги і до проходження траси, і, не дай Бог, до падінь. Для мотокросу, це гонки по пересічній місцевості, потребується зовсім друга амуніція, другого виду шоломи з здоровими козирьками, щоб захистити лице від летячих каменів від мотоцикла, який їде попереду, гарну защиту колін. На сьогоднішній день гарні колінні защитники коштують до 10 тисяч гривень. Ну і боти теж такі десь 10-15 тисяч гривень. Шолом добрий стоїть теж тисяч 7-8, ну, приблизно. Потім я став займатися вже в мотосекції і після служби в лавах армії я став тренером. На той час у нас вже сформувалася повна об'ємна команда. Вимоги змагань того періоду життя потребували команду у складі. Обов'язково мотоцикл з коляскою, це два чоловіка екіпаж. Обов'язково спортсмен у класі 500 кубічних сантиметрів, в класі 250 кубічних сантиметрів, в класі 350 кубічних сантиметрів, 125 кубічних сантиметрів. Це був юнак, і 125 кубічних сантиметрів жінка повинна була бути, і 50 кубічних сантиметрів должен бути хлопчик. У нас така команда вже була сформована. І ми виїжджали, ну, доволі таки на серйозні змагання. За весь час перебування мене на посаді тренера, це десь близько 10 років, ми виїжджали із таких дуже серйозних змагань, те, що я, ну, як би скажу, пишаюсь. Ми участвували в 5 чемпіонатах Радянського Союзу. В 5. Двічі ми їздили до Києва, там проводився чемпіонат Радянського Союзу, і тричі ми їздили до Кишиньова. До Кишиньова теж попали випадково. Це все от життя, як буває. Така точна історія, як з моментом попадання до нас мотоцикла. Хлопці з Кишинева були на змаганнях десь Луганську і їхали звідти, і зламалась у них машина. Їх дотягли до нас у двір ДОСААФа. Ми допомогли їм з ремонтом, з ночівлею, там кормили. Ну, в общем, днів 2-3 вони були, я вже не пам'ятаю скільки. Ми здружилися. А вони були представниками обласного клубу міста Кишиньов Молдови. І вони нам вислали положення. Тобто попасти на такі змагання якби своїми досягненнями ми б не змогли, тому що треба було пройти відбірочний тур області, потім України. Ну, ми на області доволі успішно виступали і на чемпіонатах України теж займали місця. Але попасти на змагання такого рангу було непросто. А нам вони присилали як персональним гостям запрошення, і ми їздили. Дуже велика подяка тогочасному керівництву ДОСААФа, Панасовському Григорію Зіновичу, покойному нині, і всім тим співробітникам, які працювали, вони нам, ну, то, що вони нам допомагали і відпускали, вони нам довіряли. От ви собі представте таку ситуацію. Мені було 24 роки, я на грузовій машині за кермом, на кузові стояла будка, до машини прицеплений причіп, на причіпі 10 мотоциклів, і ми їхали в Кишиньов 800 кілометрів. Ми проїжджали туди, нам довіряли і вірили, що ми нічого не порушимо, нічого не накоїмо, і що всі благополучно приїдемо, і дуже-дуже довго нас обходилось без травм. Якийсь період часу навіть почали ходити такі